Житті. Ти вчив мене не опускати рук, ти на руках тримав мене постійно, ти лікував від всіх сердечних мук, і рани всі ти гоїв дуже ніжно. І я пройшла. Це знаєш тільки ти. Ти бачив все, усі мої страждання. Я завжди йшла з тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йшла вперед, бо ти завжди був там. Ти кликав і казав, щоб не здавалась. І коли знову падала від ран, то все одно до тебе піднімалась. Я йшла вперед, бо ти цього хотів. Бувало, що в дорозі зупинялась, та лиш для того, щоб набрати сил. І далі знову йти я намагалась. Я не здавалась, бо був поруч ти. Твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з тобою, Боже, до могили. Я знала, що нелегко буде йти. Я не чекала, що щось буде краще. Я просто йшла, бо був зі мною ти. Ну, а тобі було багато важче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя, не залишив мене на півдорозі, проніс мене через усе життя і витер ти мої гарячі сльози. Ти не хотів, щоби здавалась я. Ти все робив, щоб стало мені легше. Я відчувала, як твоя рука зціляла ніжно рани мого серця. Твій подих був неначе той бальзам, як джерело цілющого потоки. Ти лікував, не залишивши ран, щоб далі я могла робити кроки. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я.
Мене життям і далі проведи. Мені нагадуй про своє розп'яття, щоб завжди пам'ятала я про те, що ти пройшов для мене значно більше, й могла іти упевнено вперед через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи мені, Господи, триматись міцно лиш руки Твоєї, і коли знову буду я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Амінь.